Hola amigos, hola mis alumnos queridos. ¿Cómo están? Bien? Сьогодні ми вивчимо теперішній час. Це об'ємна тема, але початок простий. Ми будемо працювати з правильними дієсловами. Є неприємний момент, в іспанській неможливо так на око сказати, де правильне дієслово, де неправильне. Треба їх запам'ятати. Але більшість дієслів правильні. Отож, як з ними працювати? По-перше, треба розуміти, що в іспанській дієслова діляться на три групи. Група ar, наприклад, hablar, amar, trabajar, estudiar. Група er, correr, comer, perder. І група ir, aplaudir, sufrir, vivir. Що робити з цими знаннями? Так? Навіщо нам це було? Оце ar, er, ir в теперішньому часі і взагалі майже в усіх часах ми відкинемо, залишиться основа, наприклад, hablar. Залишилося habl після того, як ми ar відкинули. І замість цього ar ставимо закінчення в залежності від особи. Hablo, yo hablo, hablas, habla, hablamos, habláis, hablan. Зверніть увагу, що я не казала yo hablo, tú hablas, él habla. Чому? В іспанській зазвичай займенники прибираються, вони майже не вживаються. Я можу сказати nosotros hablamos чи vosotros habláis, але зазвичай буду говорити просто, як всі іспанці, просто hablamos, habláis і так далі. Eso es todo para hoy. Que tengan un buen día.